Викидаємо альбоми флоп гуртів. Або чому всі масово почали їхати на болото. Все почалось з гурту KARD. Наскільки я знаю, вони поїхали туди, щоб бути там суддями. І якщо не помиляюсь, там вже були декілька корейських реп-виконавців. Навіть Blue хотів спробувати там виступити. Але через масовий хейт все відмінив. Далі мали туди їхати A-Turn. Але вчора надійшла інформація, що учасники гурту відмовились від цієї участі, що вже є хорошим показником. Можливо, все-таки це компанія їх змушувала. А от Young Passive вже встигли порадувати росіян своїм виступом, що стало для нас тотальним розчаруванням. Багато фанатів говорять, що це все-таки компанія на це повпливала, але я не знаю, наскільки в це можна вірити. Тому просимо у вас допомоги. Чи завозити надалі альбоми Blue та A-Turn, які відмовились їхати в Росію? Чи навіть те, що вони планували туди поїхати, вже можна віднести до зради. Та що нам робити з стафом, який залишився від цих гуртів? Викинути чи розпродати? Пишіть свій варіант. А що ви думаєте про цю ситуацію? Я сподіваюся, що Everglow також одумається і не поїдуть туди.